З Божою милістю читаємо Буття 22 розділ, де розказується, як Бог випробує Авраама. Він звертається до Авраама, каже: "Аврааме". Авраам каже: "Ось я". І Бог каже: "Принеси в жертву мені свого сина єдинородного". Авраам послухався і пішов виконувати це просьбу Бога. Чому він пішов виконувати просьбу Бога? Тому що це була традиція всіх язичних народів. Тобто приношення Богові чоловічого життя, там, дітей, там, дорослих, це було звичайним. Чому Авраам вирішив це, не рішився на цей шлях? В цьому писанні немає відповіді такої прямої. Можете догадуватись, що він знав, що Бог врятує, що він виконає то, що він клявся, ой, не клявся, а казав Аврааму. От вони прийшли до того місця, де зараз стоїть храм Соломона, ну, тобто цей нинішній, і <clears throat> поставив жертовник, де потім стояв ковчег Завіта, коли Соломон побудував храм, от жертовник, і приносить, тобто зв'язав Ісака. Ісаак без мовчки це повинувався, бо був в рішенні, що раді Богу смерть, ну, то есть, ну, то есть нічим. От. І тільки заносить ножа, ангел каже: "Стій, Аврааме, там не роби нічого цій дитині". І тут Бог вже починає клястися. Тобто одній людині зі всіх він каже: "Клянуся з собою". Це слово Господнє, що син цей буде там благословляючий, благословенний. І потомство його буде там, коротше, розмножуватися і наслідує брами твоїх ворогів. Твоїх ворогів брами. І так, і будуть потомство і благословляють себе через те, що послухався ти мого голосу. Ну і вернувся Авраам в своє місто Бершев, узнає, що Мілка, це жінка брата його, у городі Уц народила дітей, одна із них є Ревека. От. І на цьому закінчується 22 розділ.